Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». Український ринок є пріоритетним для чеської економіки. Таке рішення було прийняте на одному з нещодавних засідань чеського уряду. Серед аргументів на користь України і її асоціація з Євросоюзом. Чехія відкрито заявляє про свою підтримку нашої країни, в чому переконалася знімальна група «Срібної гривні», відвідавши українсько-чеський бізнес-форум та ставши свідком зустрічі президентів обох країн. Подробиці далі у програмі. Українсько-чеська співпраця проходить за сприяння президентів обох країн.
Для нашої економічної співпраці важливо не лише обмінюватися товарами, але й співпрацювати у сфері інвестицій.
Чому Чехія підтримує Україну на її шляху до ЄС?
Украина одна из самых лучших и интересных для чешского бизнеса.
Чим викликаний посилений інтерес бізнесових кіл Чехії до України?
Мы продолжаем наше сотрудничество.
Президент Чехії Мілош Земан під час свого візиту до Києва пересувався на автомобілі свого чеського виробництва. Це був автомобіль «Шкода». Вітаючи учасників двостороннього бізнес-форуму, він був би радий, якби і українські урядовці взяли з нього приклад і змінили свої «Мерседеси» на «Шкоди». Що ще запропонував українським бізнесменам чеський президент у наступному сюжеті. На думку аналітиків, візит до України президента Чеської Республіки Мілоша Земана є знаковим через велику кількість двосторонніх домовленостей за стратегічними напрямками. Ось цитата зі спільної заяви президентів. Візит, який здійснюється в 20-ту річницю з часу встановлення дипломатичних відносин Чеської Республіки і Незалежної України, засвідчив наміри двох держав щодо зміцнення і розвитку традиційно дружніх двосторонніх відносин. Підтвердив налаштованість обох країн на продовження розширення взаємовигідної для громадян обох країн співпраці. Важливим питанням для обговорення в ході двосторонніх зустрічей президентів стало питання інтеграції України до Європейського Союзу. Президент України Віктор Янукович високо оцінив підтримку Чехії і пообіцяв, що Україна використає той час, що залишився до Вільнюського саміту Східного партнерства, для завершення реформаторських процесів, необхідних для підписання угоди про асоціацію.
Україна декілька років займається реформами, системно займається практично з 2010 року.
І ті закони, які ми прийняли останнім часом, вони спрямовані на покращення інвестиційного бізнес-клімату в нашій державі.
Окремо Віктор Янукович подякував чеському президенту за послідовну позицію у підтримці України.
Що стосується питання європейської інтеграції, я підійшов до мого колеги, пана Мілоша Земана, і хотів би в вашій присутності потиснути йому руку як другу і партнеру, який сьогодні публічно сказав, що він не бачить ніяких перешкод, які б стояли на шляху підписання угоди в листопаді місяці цього року.
Президенти обох країн приділили особливу увагу торговельно-економічним відносинам. Зона вільної торгівлі між Євросоюзом та Україною сприятиме росту українсько-чеської торгівлі, а також активізує надходження інвестицій в економіку нашої країни.
Для нашої економічної співпраці важливо не лише обмінюватися товарами, але й співпрацювати у сфері інвестицій, причому в двосторонньому порядку.
Nezbytné zesílení investiční spolupráce, a to na obou stranách.
Ми підписали угоду про будівництво броварні, і я був би радий її швидкому будівництву.
Konec konců byla podepsána dohoda o výstavbě pivovaru,
Виступаючи перед учасниками бізнес-форуму, Мілош Земан наголосив на готовності Чехії спростити візовий режим. На його переконання, це посилило б не тільки економічну, а й культурно-туристичну співпрацю між обома країнами.
protože si uvědomuji, že jak ukrajinští turisté, tak zejména ukrajinští podnikatelé čelí zbytečným byrokratickým překážkám, které se snažíme odstranit.
Великою допомогою для України є лібералізація візового режиму, тому що я усвідомлюю те, що як українські туристи, так і українські бізнесмени постійно долають зайві перешкоди при отриманні візи.
За даними Посольства України в Чехії, сьогодні в Чеській Республіці проживають близько 200 тисяч українців. Це друга за кількістю національна меншина на території Чехії. Зустріч президентів обох країн може змінити і їх життя. Йдеться про посилення співпраці щодо легалізації українських мігрантів у Чехії. Європейські економісти називають чеську економіку однією з найрозвинутіших. По-перше, Чехія є лідером в ЄС за рівнем іноземних інвестицій на душу населення. По-друге, за розміром зовнішньої торгівлі з розрахунку на одного громадянина країни Чехія також в лідерах. Цього разу в світових. Вона випереджає Японію, Велику Британію, Францію та Італію. Чим викликаний такий успіх невеликої за розмірами європейської країни? Та що може взяти собі за приклад Україна в нашому огляді? Чехія – індустріальна країна з населенням 10 мільйонів 350 тисяч чоловік. Промисловість є найрозвиненішим та найважливішим сектором економіки країни. Вона становить 40% національного прибутку. Серед провідних галузей економіки – автомобільна та електротехнічна, харчова та фармацевтична. Однією з головних статей прибутку чеського бюджету є туризм.
Особливого розвитку економіка країни зазнала з приходом іноземного капіталу. Для цього керівництво країни створило спеціальний режим для інвесторів. Так, інвестори, котрі вкладають більше 10 мільйонів доларів, звільняються від податків на 10 років, отримують гранти за кожне створене робоче місце та мають право неоподаткованого ввезення обладнання на територію країни. Існують спеціальні пільги для компаній, які планують довгострокові інвестиції.
Наша страна в Министерство промышленности и торговли разработало инвестиционные побитки для всех стран. И теперь я думаю, что это был очень хороший шаг для новых инвестиций. В Чешской Республике большие инвестиции, например, с Южной Кореи, большой инвестор Германия, большой инвестор Голландия и США. Иностранные инвесторы у нас закладом чешской экономики.
Окрім кроків всередині країни, активізації економіки сприяв і вступ Чехії до Європейського Союзу в 2004 році.
Вступление в Европейский Союз в 2004 году был большой импульс для всей отрасли чешской промышленности и транспорта. Я думаю, что вступление в Европейскую Унию был большой шаг для позитивного деятельства Чешской Республики. Фантастический шаг.
Сьогодні Чехія є країною з позитивним сальдо зовнішньоекономічної торгівлі. Українсько-чеський бізнес-форум став рекордним за кількістю учасників. Всіх бажаючих відвідати Україну бізнесменів не зміг вмістити президентський літак. Тож замість одного літака, як планувалося, з президентом та представниками ділових кіл Чехії на борту, в Борисполі приземлилися два літаки. Чим викликаний такий інтерес чеських підприємців, з'ясовувала «Срібна гривня» під час бізнес-форуму. Понад 300 бізнесменів з України та Чехії взяли участь у бізнес-форумі, що його організувала Торгово-промислова палата України в рамках візиту президента Чехії. Висока зацікавленість у співпраці бізнесменів обох країн пов'язана з перспективністю українсько-чеських економічних стосунків.
Украина для нас приоритетным территорией. Но новая стратегия экспортная Чешской Республики говорит о 12 стран, и Украина одна из самых лучших и интересных для чешского бизнеса.
Две недели тому назад мы сделали специальную статистику, и наши предприниматели и менеджеры говорили, что Украина теперь с Казахстаном на первом месте интереса бизнеса между нашими странами.
Сегодняшний форум, как вы видите, он вызвал огромный интерес. Он еще интересен тем, что мы в процессе общения с нашими партнерами будем решать, или не только решать какие-то новые возможности для диверсификации наших экономических отношений, активного подключения, прежде всего, малого и среднего бизнеса к вопросам, но и будем изучать их опыт. И у нас есть договоренности с торгово-промышленной палатой Чехии, и у наших партнеров из Союза промышленников и предпринимателей, как раз для того, чтобы лучше адаптировать наш малый и средний бизнес к условиям работы на европейском рынке.
За даними Держкомстату, торговельно-економічні стосунки між двома країнами в 2012 році вимірювались цифрою у 2 мільярди 54 мільйони 730 тисяч доларів США. Це майже на 4% менше, ніж в 2011 році. Щодо експорту, то в 2012 році в Чехію надійшло української продукції на 763 мільйони 84 тисячі доларів. Це на 14,5% менше, ніж в 2011 році. З Чехії до України надійшло товарів та послуг на суму 1 мільярд 291 мільйон 647 тисяч доларів, на 4% більше за попередній рік. Структура експорту в 2012 році виглядала наступним чином. Руда, шлаки та зола становили більше половини всього експорту – 56%. Електричні машини та устаткування – 11,4%. Паливо мінеральне, нафта та електроенергія – 9,5%. Чорні метали – майже 8%, деревина та вироби з неї – майже 3%, решта – 12,2%. Структура імпорту виглядала наступним чином. Засоби наземного транспорту – 22,4%, реактороядерні котли та устаткування – 16,5%, залізничні локомотиви – 14,6%, електричні машини – 8,7%, пластмаси та полімерні матеріали – 8,2%, вироби з чорних металів – 3%, решта – інші товари – 26,5%. Проте з огляду на результати бізнес-форуму загальна цифра товарообігу між Україною та Чехією може збільшитися. Фахівці оцінюють підписані між українськими та чеськими компаніями угоди в понад 70 мільйонів євро.
Для нас кооперация и отрасли энергетика, Инфраструктура транспортная и энергетическая, и промышленность, и строительность.
Так, чеська компанія «Алта» підписала низку угод з українськими підприємствами – коксохімічним заводом, шахтарськими підприємствами, концерном «Укроборонпром». Під час форуму були підписані дві угоди, які стосуються сфери послуг – фінансових між банківськими установами та послуг зв'язку між поштовими підприємствами. Важливою вважають обидві сторони і підписання контракту на поставку в Україну з Чехії броварні. Також була підписана угода про співпрацю між Українським союзом промисловців та підприємців та Союзом промисловості Чехії.
Ця угода спрямована в першу чергу на консолідацію зусиль і зміцнення комунікацій, зворотніх комунікацій між бізнесом України і Чехії, з тим, щоб разом шукати перспективні проєкти, серйозні інфраструктурні, інвестиційні напрямки нашої діяльності, з тим, щоб не обмежуватися тільки торгівлею товарами і послугами, разом шукати рішення по покращенню ділового клімату, інвестиційного клімату в Україні і в тому числі в Чехії, і на цій основі формувати все, що необхідно для розвитку.
Чеські бізнесмени готові пропонувати на український ринок, який вчетверо більший за їхній, не тільки свою продукцію, а й послуги.
Наша компания, которая сегодня подписала контракт с вашей донецкой большой фирмой ГИР, здесь на форуме. С донецкой компанией это суть договора в том, что это договор о стратегическом намерении. Как нам сделать обмен капитальных вложений вот, в Украину, обратно украинцам в Чехию.
Что касается украинского рынка, мы до сих пор поставили 4 аэропорта и вертодром в вашу страну. Они прекрасно работают. Украинская сторона очень довольна. Ну и, естественно, мы заинтересованы в новых поставках.
А мы работаем здесь уже, мы продолжаем наше сотрудничество. Мы использовали эту возможность с нашим президентом здесь представить нашу компанию.
Українські ж підприємці цікавляться чеськими новітніми технологіями, вдосконалюють вже раніше підписані контракти та пропонують свою продукцію партнерам з Чехії.
Преследуем несколько целей. Прежде всего, это найти партнеров в Чехии, которые бы нам поставили новое оборудование для обновления парка оборудования. Второе, это, конечно же, нас не интересует реализация нашей продукции в Чехии. И плюс еще меня интересуют поставки сырья и материалов из Чехии
Компания «Чешская Техноэкспорт» предлагает интересные виды оборудования, кредитование проектов и дальнейшего развития.
У нас государственное предприятие «Лиски», мы входим в состав Укрзализныци, осуществляем железнодорожные контейнерные перевозки. Естественно, очень много грузов, которые рождаются в результате подобных встреч на форумах, они перевозятся именно в наших вагонах, в наших контейнерах, как самого крупного оператора в Украине по этим перевозкам.
Асоціація з Європейським Союзом відкриває для України новий ринок. Те, що це не тільки слова, свідчать підписані під час бізнес-форуму угоди. Чехія не єдина європейська країна, котра демонструє гарячу зацікавленість в економічній співпраці. Свій інтерес до нас не приховує і Німеччина. Як розвиваються торговельно-економічні відносини України з цією країною? Про це ми вам розкажемо в наступному випуску «Срібної гривні». Розбирайтеся в економіці разом з нами. До зустрічі!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата 67 73 63.